Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Продовжує нагріватися температура в відносинах між прем'єр-міністром Фіцо і президентом України, між Словаччиною і Україною.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на запрошення прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо на переговори щодо питання транзиту російського газу до Євросоюзу. Зеленський запросив Фіцо у Київ. Ну, як перекладають, добре, приїжджайте до Києва в п'ятницю. Але там просто ок, і далі по тексту, який ви бачите. Come to Kyiv on Friday.
Дозволю собі висловити декілька думок і, якщо дозволите, порад для цієї ситуації, бо вона і якби правильна, і праведна з українського боку, і не потрібна ні Європі, ні Україні, ні Словаччині у цій ситуації. І, як ви бачите, в неї більше грає прем'єр-міністр Роберт Фіцо, і на то є свої причини. А як ви пам'ятаєте, ситуація ця спричинена була тим, що Україна з 1 січня зупинила транзит газу. А газопровідний газ для Словаччини з української труби – це корупційний газ, який по незрозумілому тарифу отримувала Словаччина, а я дозволю собі сказати, отримував Роберт Фіцо у даному випадку. Ну і ту дельту, яка дарувалася йому Кремлем, зрозуміло, що він ховав собі в карман. І як тільки Україна прийняла абсолютно правильне, відповідальне рішення, зрозуміло, що здійнявся гвалт. Чи можливий у цій ситуації з українського боку задній хід? Ні, він недопустимий. Поясню це тим, що це не лише українське рішення. Це рішення погоджено з Європейським Союзом. Більше того, зарезервований в Сполучених Штатах відповідно газ, щоб компенсувати об'єми. Хоча навіть в нинішніх умовах Європа не має дефіциту, і в Європі достатньо запас газу для того, щоб пройти осінньо-зимово-весняний період 2024-2025 року. І здіймати тут галас, при тому, що Словаччина може отримати в інший спосіб газ, ну, абсолютно безглуздо. Але, як ми бачимо, Роберт Фіцо ситуацію накручує, накручує, накручує. Він уже побував в Москві, відсвяткував там новорічні різдвяні свята, бо всі ж думали, що він був у В'єтнамі. Однак тут, як казав класик, і коню зрозуміло, що він перебував в Москві і очікував на якісь схеми, схемки, що і кому він там прислужував, це вже інша розмова. Однак очевидно, що мова йшла із керівництвом і «Газпрому», і політичним керівництвом, щоб знайти якийсь обхідний варіант і так далі. Бо, власне, а за що йому жить, коли він звик розкошувати, сидячи на російському газові, виконуючи функції цілого прем'єр-міністра держави. Тому в цьому відношенні ніякого заднього ходу бути не може. Як бути далі з оцією сваркою, яка розгорається? Ну, перше, є простий український принцип. Зв'яжись із дурнем, таким самим будеш. І тому перший спосіб – це просто мовчати. Тим більше це закон дипломатії. Коли переходить якась сторона на сварку, то противна повинна просто мовчати, спостерігати і діяти. Бо все-таки це президент України. Якщо цього не розуміє прем'єр-міністр, хоча який він там прем'єр-міністр Словаччини, я ще на цьому зупинюся, то це інша справа. Ну, ви скажете, що але ж він продовжує розкручувати, там, використовуючи будь-який привід, тим більше слова всякі кидає неприємні. Ну, для того, щоб почати розмову на цю тему і чому він її крутить, дещо вам скажу про те, хто такий Роберт Фіцо. Згадайте ситуацію лютого 2018 року, вбивство Яна Куцяка, журналіста, і Мартіни Кушнірової. Так от, по цій справі кримінальній він проходив як один із ймовірних замовників. І єдине, чого у цій ситуації не вистачило, це доказів, хоча всі розуміють, що політичний конфлікт якраз присутній, і Куцяка вбито за його професійну діяльність. Він, власне, збирав матеріал про корупційні дії Фіцо, його оточення. Це по-перше. По-друге, Фіцо був дуже тісно пов'язаний і зараз пов'язаний із мафіозним калабрійським італійським угрупуванням Ндрангетта. І всі знають прекрасно, що, будучи під час першої каденції прем'єр-міністром, коли в Італії під тиском Європейського Союзу почали гайки загвинчувати і Ндрангетта почала розбігатися, то Фіцо їм наділяв словацьку земельку. І частина із них там поселилася. Потім, коли прийшла черга до Словаччини, частина з їх повтікала на схід, в Азію. Не випадково то В'єтнам згадали на Новий рік, бо частина із них там осіла. Тому то сказ той взятий не із неба, а то цілком реальна і можлива річ, тому що Ндрангета одних із ключових операторів торгівлі наркотою в світі, а В'єтнам на сьогоднішній день це один із ключових перевалочних пунктів, не дивлячись на те, що в такому своєрідному регіоні, де в багатьох країнах за торгівлю розстрілюють. Однак зв'язок тут є, і це не випадково з'явилася назва країни. І Фіцо дуже серйозно інкорпорований в систему Ндрангети. Більше того, у свій час Марія Трошкова, його помічниця як прем'єр-міністра, вона взагалі була підносчиком патронів у Ндрангети, і декілька разів вона була замішана в дуже серйозні корупційні схеми. І тому вона так з'явилася, потім вона зникла з оточення Фіцо. Однак вона була свого роду поштарем, який управляв багатьма процесами в зв'язках між Фіцо і італійською Ндрангетою. Ви скажете, звідки мені це відомо? Та справа в тому, що коли проходили слухання по основних діячах Ндрангети, то там не одного разу називалося прізвище Фіцо, і про це все також інформація є. Однак слідство, яке велося в Словаччині, по всіх цих справах не знайшло масиву доказів, і тому, говорили, слідство велося. Ну, а потім Фіцо став прем'єр-міністром, то взагалі розпустили цю слідчу групу, ліквідували, частина людей просто пішла в відставку. Але і ситуація з розкриттям вбивства Куцяка так само не довершена до кінця. От, хоча цілий ряд відомих осіб із бізнесу, в тому числі і з мафії, проходили процес по слідству і найближче оточення, в тому числі Фіцо. Однак ситуацію так, як в болоті, вона втонула. От, ну, однак на сьогоднішній день всі абсолютно прекрасно розуміють, що після судів по Ндрангеті в Італії достатньо інформації для того, щоб дати оцінку діяльності самого Фіцу і наскільки він може бути самостійний, будучи прем'єр-міністром. А є ще одна сторінка в його житті. Будучи молодим студентом і навчаючись в Братиславі в університеті Яна Амоса Коменського, а він навчався на юридичному факультеті, він ще тоді був завербований КДБ. От, і ще тоді був в оперативній розробці. Ну, зрозуміло, що він дуже швидко рухався по науковій драбині, закінчив інститут, спочатку кандидатська, потім докторська, потім спеціальна військова підготовка. От, потім працював і дуже швидко опинився представляти інтереси Словаччини в Європейському Союзі. Ну, як ви бачите, йому забезпечували дорогу. Сприяв цьому його тесть, який був заступником голови Верховного суду Словаччини. Тобто в нього якби все життя вітер дув паруса, і він рухався за рахунок того, що його не тільки підтримували, ну а працюючи в структурах КДБ, він отримував ще відповідне фінансування. А ви скажете, що ну, але ж його люди обрали. Його люди обрали так, як недавно обрали Джорджеску, Кевіна Джорджеску в Румунії. Жодна партія його не підтримувала, ніхто його не забезпечував нічим. І тут, як Пилип з конопель, вискакує Келін Джорджеску на перше місце. Це було зроблено завдяки двом системам – Тіктоку і X. Ну, в випадку з Джорджеску ключову роль зіграв Тікток, тому що засмічений був фактично весь ефір. Сьогодні вже відомо про те, як це робилося, як Російська Федерація фінансувала все це і так далі. Те ж саме було і з Робертом Фіцо. Його посадили на трубу, дельта від газу, який він продавав словакам, лягала йому в карман. Далі відбувалася просто масова підкупка, захоплення засобів масової інформації. Ну, власне, це близнюки Віктор Орбан, Роберт Фіцо, ну і багато хто із тих, хто завдяки форматуванню інформаційного поля ФСБ і компанії, які інкорпоровані в ФСБ, відбувається управління процесами політичними і на центральному, і на місцевому рівнях в багатьох державах. Зверніть увагу, що зараз відбувається в Німеччині із альтернативою для Німеччини. Тому тут зайве про що говорити. Бо насправді, якщо говорити про подвиги в лапках Фіцо, соромно обирати такого прем'єр-міністра такому славетному народу. Хоча ви скажете, ну ми ж проголосували за Януковича. Ну, хтось проголосував, зрозуміло. Тому в цьому відношенні треба бути спокійним і розуміти, що при нинішніх ситуаціях, як казав колись батько Кеннеді, що він може забезпечити обрання свого водія президентом. Ну, то Сполучених Штатів Америки. А тут, розумієте, такий гігант з такими потужностями, як Росія, дуже легко справлятися може з такими, як Словаччина. Хоча, як ми бачимо, Молдову не вколихали. Хоча все ще попереду, невдовзі відбудуться вибори до парламенту, і тут треба бути дуже уважним, і необхідно структурам безпеки працювати дуже відповідально. Що ж в такій ситуації треба робити? Бо не реагувати ніяк теж не можна, бо для мене очевидно, що Роберт Фіцо буде цю платівку крутити. От, що б там не було, будь-яку зацепочку він буде використовувати, щоб нагадувати, поливати брудом і так далі. Ну, перше, це не вв'язуватися в постійні ну, некоректні, аморальні сварки. Вони абсолютно не потрібні ні Україні, ні президенту України, ні воєнно-політичному керівництву України. Уже сьогодні очевидно, що треба понижувати рівень дипломатичного представництва. Як це робити? В Міністерстві закордонних справ дуже добре знають. Ви скажете, там є контракти. Нікуди ці контракти не подінуться. Вони будуть працювати. Тим більше вже очевидно, що Німеччина цілий ряд виробництв забирає Словаччини. Ну, про що можна говорити із Фіцо? І з тими, хто бігають навколо нього, Пеллегріні, це президент, чи ще хтось там. Це публіка, яка є слугами Кремля.
І от коли говорити про те, хто такий Фіцо, то безумовно, що такі, як Орбан і Фіцо, ну, вони прислужники Кремля, і тому де їхнє місце? Їхнього місця немає в Європейському Союзі, в НАТО. Для мене це давним-давно було зрозуміло, тим більше, що структури безпеки європейські знали, коли вербували одного, другого, як відбувається забезпечення всього цього. Це не одного разу обговорювалося на різних форумах, в судових процесах, по схемах корупції проходили і один, і другий. От, а їх вітають в Брюсселі, там подають руки, їх там нічого робити. В цій ситуації просто необхідно поміняти регламенти, правила процедур і Європейського Союзу, і НАТО для того, щоб не принижуватися, тому що вони злочинці. Як можна злочинцям вітатися? От, то перше, що треба робити, це не встрявати в ці сварки і понизити рівень дипломатичного представництва. Ще раз зазначу, що в міністерстві цими інструментами володіють дуже добре. А як забезпечувати стосунки? Треба переходити на технологічний рівень. Оці сварки, які є дипломатичним діалогом, вони недопустимі. Бо воно складається в такий неприємний мішок, там журналісту заматюкалися, там марку випустили якусь, потім сварка тут із цим Фіцо і так далі. Ну, виходить, якби виростає такий клубок, він не потрібен. Тому всього цього необхідно уникати і дуже берегти слова. І не стільки треба іноді знати, що потрібно говорити, як треба дуже добре знати, чого не потрібно говорити. От в міжнародних відносинах сварки – це не найкраща річ. Це ж не ворог все-таки, це злочинець дрібний, він такий крадій дрібний, який з труби там сидів і хоче далі сидіти на ній. Тому тут якби немає про що говорити. Технічний, технологічний рівень спілкування. Ну, наприклад, от зараз там виникла ситуація, що робити. Заднього ходу давати в жодному разі не можна. А от запропонувати спільно з Європейським Союзом обговорити, в тому числі і вернутися до теми компенсаційних виплат, це варіант абсолютно можливий. Хоча для Фіцо все рівно, що зараз просто геть покінчити з життям, бо тепер у нього не буде можливості гендлювати дельтою, баржою, яка в нього була, із-за того, що Путін його, утримуючи в агентах, просто через газ дотував, фінансував. Його особисто, не Словаччину. Тут не при чому Словак і його доля. Фюреру московському не потрібен ні словак, ні білорус і так далі. Це турбота Фіцо, зіц прем'єр-міністра, Лукашенка, зіц президента, там, зіц вождя Орбана. Це їх турбота. От, а все це забезпечується через те, що постачається якась частина газу, ну, зрозуміло, з певною маржою. Тому, повернувшись до технологічного рівня, на рівні переговорних груп можна це зробити. Однак ніякий швидкий діалог з самим Фіцо недопустимий. Бо це буде нагадувати, ну, як битву двох малюків у пісочнику. Ото вони гамселять один одного лопаточками резиновими по голові. І поки це не помітили батьки, і вони там 10 разів один одного стукнули і помирилися. А от як помітять батьки, тоді буде біда. От у нинішній ситуації в жодному випадку не треба встрявати, ще раз хочу підкреслити, в цю сварку, а перевести можливий діалог на конструктивний рівень технологічний. Тобто це безпосередня розробка механізму вирішення питань. І тут важливо, щоб у цій ситуації був підключений і Європейський Союз. На цьому дозвольте завершити розмову на цю тему. Ну і будемо стежити, якщо будуть якісь новини з цієї історії, то з задоволенням вам розповім і розкажу, що в тій чи іншій ситуації потрібно робити. Дякую вам за те, що слухали. Будьте здорові!